До кінця зими капітальний ремонт головного корпусу обласної дитячої лікарні обіцяють завершити, аби прийняти перших пацієнтів. Нині виконали 95% запланованого. На такий ремонт медики чекали десятиліття. Із подробицями Ольга Склярук.
Гематологічне відділення дитячої обласної лікарні. Тут ремонт майже завершили, і медперсонал наводить чистоту. Окрім нових меблів та медобладнання, у відділенні з'явилися і чотири боксованих палати для проведення інтенсивної терапії хворим дітям.
Самое главное, я же говорю, сделаны фундаментальные изменения, поменена вентиляция, это одно из самых главных. Улучшены как бы условия пребывания больных для интенсивной терапии, сделан отдельный отсек. То есть возможность разобщения больных для нас это очень важно.
На цьому ж поверсі ще одне відділення пульмонологічне. Тут теж не приховують радості від зробленого ремонту. Завідуюча хвалиться яскравою ігровою кімнатою для маленьких пацієнтів та новим обладнанням для проведення інгаляцій у відділенні.
Теперь надеемся, что мы ее со временем оборудуем так, как надо, и детям будет у нас уютно, как дома. У нас появился ингаляторий, и у нас привели в порядок балкон. Он полностью в стеклопакетах, он красивый, он светлый. Мы там сделаем или зимний сад, или комнату отдыха в летнее время. В общем, что-то придумаем.
Одна із головних змін у лікарні, каже головний лікар Василь Хорощак, це зміна розташування відділень. Вони дозволять швидко доправляти хворих до реанімації чи травматології.
Ми їх зробили функціональними, так, щоб якщо от сьогодні ми тут з вами стоїмо, скоро швидка допомога заїжджає на рампу, то зразу на першому поверсі зліва реанімаційне відділення, прямо прийомне відділення і справа травматологічний пункт. Все в одному місці.
Для самих відділень закупили нове обладнання та меблі, змонтували сучасну систему подачі кисню. За словами головлікаря, за основними показниками Кіровоградська обласна дитяча лікарня може стати кращою за київський Охматдит.
Закуплені нові операційні столи, закуплені нові операційні лампи, закуплено маніпуляційні кабінети, шкафи, каталки, кушетки. Тобто практично все нове. Все, що тут було, ми все викинули. Те, що ви бачили у нас, на сьогоднішній день немає навіть в Охматдиті.
Аби вкластися у терміни, щодня на об'єкті працює понад 200 будівельників. Закінчити роботи обіцяють до кінця лютого.
Здесь вот полностью оживили здание, то есть вот восстановили все базовые вот коммуникации. Это энерго вот постачание, обеспечение на это здание, это новые вот теплотрассы, новые вот водоводы, полностью вычищены все вот вентиляционные шахты, все как бы подвальные вот помещения, потому что когда мы вот приступили, вот куда ни копни, все было старое, отваливалось.
На головному корпусі ремонт в обласній лікарні не закінчиться.
По периметру обласної дитячої лікарні повинен з'явитися новий паркан, і все, що знаходиться внутрі обласної лікарні, повинно бути відремонтовано, повинно бути укомплектовано, повинно бути зроблено перепланування внутрішньої території, з'явитися такі відкриті гарні дитячі майданчики, де можна буде Діткам відпочивати, набиратися позитивних емоцій. Тому тут у нас ще багато роботи, але якщо говоримо за той об'єм, який був по проекту, який фінансувався із коштів Фонду регіонального розвитку, то ми закінчуємо цю роботу.
Результатами роботи підрядників очільник області залишився задоволений. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.